Так, нормально. Все нормально. Вань, до себе все. Так, ще раз для тих, хто у нас. Ви пиш, Глібе, Глібе, ну будь ласка, я тебе пересаджу далі, просто змушена буду. Хочеш, я це зроблю.
А у меня другий вариант.
Так.
Девочки, можна 0 написати?
М?
А можна 0?
Пиши в тому порядку, як тобі зручно. І все. Пиши, як тобі зручно. Так, ще раз, для тих, хто приєднався до нас по прямій трансляції, відкрити в класрумі роботу перевірну. Будь ласка, напишіть в зошиті її, там приклади рівняння, нерівності, задачі. І в останньому завданні у нас оберіть, будь ласка, або один перший приклад, або другий в якості написання. Нам не обидва, а хоча б один треба зробити. І, будь ласка, вишліть мені.
62.
Так.
Так, квадрат левый. С. Мухи.
Чш. Не відволікайте, будь ласка.
Ну, 2 сантиметра.
Не відволікаємо нікого. Що?
А что вы тут делаете?
Просто розв'язати приклади. Так, тут погано видно? Дивись. На оце задню сторону, от тут можеш тут переписати собі. Або оці верхні розв'яжи, хорошо? Здасиш мені обидва ці листочки. Я оці приклади звідси візьму, а ці сама подивлюсь, хорошо?
А что там получилось?
Давай.
Не пошли.
Тихо, тихо.
А что это такое?
Тихо! Тиша в класі. Будь ласка, тиша в класі працюємо. Якщо щось буде, я вам скажу.
Так если
Глібе, я тебе прошу, тиша в класі, все.
Окей.
Я ж кажу, ти відволікаєш.
Так. Поки всім все зрозуміло. Таке саме, як ми завжди писали.
Хватит песни петь.
Хто там співає?
А Глеб с вами болтает?
Нет.
Я не болтаю.
Тихенько.
Я я не болтаю.
Да,
Хлопці!
Он не болтает, он песни.
Я никого.
Хлопці! Спинки рівні. Клім, випрям плече.
И все.
Навіщо ти відволікаєш всіх?
Все. Так, теперь надо. Алексеевна, а квадрат креслить каким?
Простим олівцем.
Надя Алексеевна, а тут что-то не надо?
Що? Ти букви не означив, це 2 см, хочеш сказати?
А, сейчас два буквы.
Перевір довжину сторони. Тобі довжина сторони не просто так написана.
Куда я карандаш? А вот. П. Укротать. Б. К. Б. Все. Так. Она сюда.
Тихо, будь ласка.
Теперь задача. И
Робите спочатку те, що легко вам. На потім залишаєте те, що найважче, на вашу думку. Давай, давай, давай. Кліме, думай.
я думаю,
Ти зараз у вікно дивишся.
да вот так делаю. Так.
Глібе, я ж просила тебе чи ні?
Блин. Надя Алексеевна, а мне вот эти первый вариант не делать, если вы говорите, я первый, только первый сделаю.
Так, так.
Надя Алексеевна, а вы говорите, что за два
Я не знаю, бо я ж ще не дивилась.
Да было два два.
Я буду перевіряти, що ви написали, і тоді, може, прослідкую за закономірністю.
Так.
Я как правильно сделать вот это чи вот это? Ну, сюда переписать.
Ти пам'ятаєш порядок дій? Першу дію пишеш, як вчора, другу і третю. І все. Кожну окремо пишеш.
Значит, первое вот это, да?
Ну, не знаю. Вже згадуй ти. Вже мене цікавить це запитання. Глеб, іди висмаркайся, мабуть. Бо я вже не можу слухати оце твоє.
Так, розв'язання написала.
Такое не должно.
Тихо, будь ласка.
Ну?
Я так не делаю. 1 и 2.
Ну это что еще?
Я кажу тихо, хлопці.
Нет,
Тише, будь ласка.
Плюс 3,
Тише, будь ласка, Кліма.
21.
Ваня. Та що ж таке? Чи хто це 21? Ти кажеш? Ну, так я ж кажу. Не відволікай. Ребята, на раз-два. Вони одразу зіб'ються зі своїх прикладів.
И плюс 5. Зарубиться.
А тут меняется число?
А можно тут задача вообще?
Де?
Это 4 Я по-другому сделал, а тут поменяться на вот это 2 плюс
Назар уже надоел ходить.
Ну, третя дія починатися повинна з цього.
Так.
Тому що вона і написана, а мінус це вже те, що тут в останній дії вийшло.
Ой, на 47.
Я Алексеевна, я написал там везде 2 сантиметра.
Глібе, давай працюй.
Ну, я тоже. О.
Тихо.
Надя Олексіївна,
А. Все?
тут надо это сделать.
Так, один.
А, хорошо. Окей. Я закончу. Так, где у нас я лучше? 20. Ого, как тут легко.
Я добавить.
54.
Надія Олексіївна, а тут там, где задача, писать задача?
Ні.
Нет.
Ти вже все інше зробив?
Ну нет.
На іншій стороні подивись, може щось легше є. Пороби легше.
Для задачи очень легко.
Так. Та вона легка, дійсно.
Да, я
Ну подивіться, якщо легка, не затягуйте просто.
Для тебя легко, потому что ты читаешь.
Тихо, тихо, тихо. Ти не прочитав ще. Не...
Прочитала.
Задачу? Ну, тоді, якщо ти вважаєш, що треба подумати, краще зроби приклади на іншій стороні.
Там про морквину, Так, 17. А можно писать
Писати що?
можно писать мы велику?
Скорочувати ти маєш на увазі можна?
Надя Алексеевна, а всех задачах есть по одной дужки?
А надо писать фрукт.
Я не пам'ятаю.
Надо писать фрукт.
А?
Фрукт.
Я не знаю, подивись сам.
Ну там фрукты.
Ну.
Значит, писать.
Глібе, читай сам. Задача елементарна, він навіть не хоче вичитувати.
Ключ.
Правильно, так легко. А то
Ой, 110.
А 110. Алексеевна. А Ваня с черными волосами разговаривает с Ромой.
Если что, ты сам нам мешаешь.
Я поки не бачу, у мене зауважень до них нема, Кліме. Працюй, не дивись.
Ну, да.
Блин.
М?
Я не понимаю, что тут делать.
Покажи. Я ж кажу, іншу візьми, сторону другу візьми.
Надя Алексеевна.
Бачиш? Так, тут бачу, ти підписав, не підписав.
А, сейчас.
Роботу. Давай, підпиши роботу. Ваня, рішай. Вань, ти всі приклади розв'язав?
Ты писать.
Давай приклади.
Ай, точно.
Так, ти підписала? Підписала. Так. Зараз.
Сделай задачу лучше.
Так, добре, щоденні 3, іди сюди. Є у тебе щоденні 3?
Да, есть.
Давай, діставай.
А кто не сделал?
Тихенько.
Кто еще не доделал этот листок?
Ви працюєте. Я до вас нічого не кажу.
Я уже это сделал.
Ваня, доробив першу чергу, будь ласка, приклади мені. Давай швиденько, задачу на потім.
Я не
Глеб.
А?
библиотеку.
Ти оце мені не зробив тоді.
Я уже все сделал, только надо
Зроби те, що можеш.
Ну, я же говорю, я...
доделать.
Просто приклади розв'яжи, як зручно. Все.
А, все.
І все.
Я думала, там надо целую науку развязать, чтобы потом быстрее.
Ні, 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 Назаре, як тобі зручно?
Надо бибикалку вместо фрукта слушать.
Глібе, я попросила. Я попросила, спокійно.
Дівчата, ось.
Нет. Вот это?
Подождите, а что с этой девочкой?
Так это без легко.
Ти не розумієш, що ви зараз пишете роботу перевірну?
Как?
Ти відволікаєш інших розмовами.
50-е.
Дивись, порівняй не обчислюючи, догадатися треба.
Математику куда я
Мені дать в руки.
Так там умножение.
І...
Там ничего.
Де? А, подожди, я не роздивилась.
Да,
Разве? Точно, ні, вибачте, це...
Не, я хочу.
Ні, а ти його знаєш?
Да.
Ну добре, тоді можеш, дівчата, та давайте.
Я делал?
Так, Ваня і Платон.
Ну, я смогу. Я тоже смогу.
Ну давайте пробуйте, якщо зможете.
50-е.
Так. Ага. Так,
Я все сделала.
зачекай, де твій перший листочок? Дай мені два листочки твої. Оце вони два.
Да,
Напиши теж Марго, щоб я зрозуміла. Так, хлопці, не крутимось. Все.
Давай
А, я зрозуміла. Все, дякую.
Ну, я не буду.
Я якраз все тут. Якщо ти зможеш. Ти це зможеш?
А вторую сторону надо?
Всі вже дві зробили, вже здали.
Наделал сильно.
Хлопці, відстаєте.
Наделал сильно. А когда мы будем уже?
Глібе, у нас зараз закінчується час, нам скоро до їдальні йти. Діти вже всю роботу зробили, вас декілька людей залишилось, які не доробили. Не відволікайтеся. Ви ж у себе час самі забираєте.
2, 1.
Можно я не такую вот это
Я 3. Стрелочку, а вот такую.
Мені все одно. Вони просто різні за призначенням. А, можна. Якщо тобі так воно простіше, таку можна.
Угу.
Дівчата, можете дібрати для себе щось інше, якщо що. Ви ж знаєте свої сили.
7. 7 0. 7 0.
Дякую.
Надія Олексіївна, а что там 7 умножить на 0?
Це буде 0.
У Ваня.
Да. Вибирай.
Это легко.
Може, умножение чи
Нет. Это я решила делать только что. А, я не прыгаю. Чё хочешь? Понятно.
Тихо.
Ничего, потом скажу. Ого, конечно, 15 на 6. 30. 60. 90. 90.
Так, бери. Щоденні 3, є ще трохи часу.
Делать?
Так, вибирай. Дівчата собі вибрали, що вони хочуть зараз робити. Теж можеш обрати. Подивись. Ваня обрав?
Да, я это же сделаю.
Угу. Вже й дороблюєш, молодець.
О, я нашел прикол.
30.
Задачка.
Хтось, дивлюсь, уже навіть на множення взяв.
Это Ваня.
Хто вивчив табличку? Вже багато хто півкласу вже вивчили її просто.
А я сейчас буду учить.
Алексина, я ее знаю, но не наизусть.
Ну, понятно, а у тебе тому вона он, бач, є, якщо треба.
Я дома. Я сегодня домой приду.
Гліба, ти мені здав роботу?
Нет.
Здавай.